Не очікував я, друзі, що це станеться так швидко. Тільки сьогодні на сайті The Home Depot вони додали такий е, підпис, що Чорна п'ятниця, а вже інструментів стає дедалі менше. Я вчора був тут, брав ось такий набір за триста дев'яносто дев'ять доларів, точніше брав два набори. І в телеграм-каналі shotofrom я порахував, що вони з доставкою в Україну будуть коштувати двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але ситуація наступна. В магазині залишилось два набори, вон вони стоять. Один я зараз заберу. І подивившись онлайн, наявність наборів в магазині, вони, ну, можна там поблизу штучки дві ще взяти. Тобто, яка ситуація, що онлайн оці набори по триста дев'яносто дев'ять доларів, зараз, якщо вибираєш опцію доставка, вони коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Можна ще знайти такі набори в фізичних магазинах, але вони знаходяться доволі далеко від мене, тому, е, можу вам запропонувати ще два набори по двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і потім буду збільшувати ціну, скоріш всього, до двадцяти шести тисяч через те, що для того, щоб вам викупити цей набір, треба поїздити, пови-, ну, повитрачати свій час і пальне. Їздити, на жаль, доведеться далеко, тому є ще можливість на даний момент за-, замовити дві штучки, два набори, і буде вам, як то кажуть, щастя за двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ні, то буде ціна двадцять шість тисяч, і як буде далі, невідомо. Того, що зараз їх тут є два, зараз я один, точніше, заберу, буде один. І невідомо, чи вони онлайн зроблять ціну триста дев'яносто дев'ять доларів, чи не зроблять. Бо зараз, я ж кажу, п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів коштує. Та й таке, по Milwaukee поки, здається, всі акції, які були, все це діє і можна замовляти. Набори прикольні, додаткові інструменти також, також цікаві. Телеграм-канал shotofrom. Підписуйтесь, слідкуйте за оновленням по інструменту, по цінам, по наявності. Більш детальна інформація вся буде там.